Нині, коли в країні війна, громадські організації особливу увагу приділяють військово-спортивному вихованню. Представники об'єднання «Миротворці ООН» та учасники міжнародних операцій та харківського десантно-спортивного клубу «Маргеловець» приїхали поділитися досвідом із буковинськими колегами. Юрій Гомонович розповість більше.
Сьогодні прибувають два представника. Це організація миротворців і інших місій військових, голова організації та голова організації Харківського клубу десантників спортивного клубу «Маргеловець».
Ці громадські організації проводять безкоштовні військово-спортивні навчання для дітей віком від 6 до 17 років. На них вивчають безліч видів єдиноборств, військово-прикладне мистецтво, а ще
І стрільба, це і, значить, альпійська підготовка, спортивне орієнтування.
подібні навчання проводять не лише на Буковині, зокрема їх розвивають і у Харкові. За словами керівника десантно-спортивного клубу «Маргеловець» Дмитра Гуріна, завдяки курсам багато юнаків пов'язали своє життя із військовою справою.
Четыре наши воспитанника сейчас поступили и учатся в кадетском корпусе нашем Харьковском пританковом гвардейском училище. Один заканчивает университет внутренних дел, вот, получает лейтенанта полиции уже национальной. Один заканчивает факультет СБУ в нашей юракадемии имени Ярослава Мудрого в Харькове. Четыре наших инструктора стали участниками боевых действий в зоне АТО.
А ще один випускник клубу загинув у Донецькому аеропорту. Представники громадських організацій запевняють, щоб уникнути такого трагічного досвіду, потрібно було розвивати військово-спортивне виховання ще з початком незалежності України.
Не может государство, которое хочет быть целостным, забывать о службе в армии. Поэтому наш клуб занимается подготовкой детей с самого, в общем-то, юного возраста. Они должны знать, что они живут в Украине, они должны уважать и любить свою землю, и тогда у нас не будет ни сепаратистов, никого.
На зустрічі був присутній і миротворець ООН Сергій Самойлов.
Миротворцы – это все, кто служат, неважно какой нации, какой расы, каких политических убеждений, под единым флагом Организации Объединенных Наций.
Чоловік поділився своїм досвідом та розповів, у чому полягає головна мета миротворців.
Разъединить конфликтующие стороны, провести диалог, прийти к консенсусу и по возможности эти конфликтующие стороны примирить и сотворить мир.
Наприкінці зустрічі представники всіх громадських організацій обмінялися різноманітними подарунками. Юрій Гомонович, Максим Демко, Чернівецький промінь.